Доброго вечора, це вечірній цікавий огляд, який я давно хотів зробити. Тут трошечки довше буде відео, десь хвилин на десять, можливо. Про комерційні приміщення. Я зараз буду вам розказувати, показувати про комерцію білого шоколаду і заодно наведу деякі приклади з інших об'єктів. Чому? Тому що поїхали. По комерції. По комерції у нас частіше за все існує така річ, що багато забудовників лишають її собі на самий кінець. І от поки я зараз іду біля двох приміщень, які вже продані, і поки які здаються в оренду, але поки що не знайшли свого орендаря. Основна проблема в тому, що ми бачимо дуже часто комплекси, в яких є заселення практично на сто відсотків, а інфраструктура практично нуль. І скажу чесно, відверто, без зайвої там, скажімо так, скромності, у нас є окремий напрямок, який ми відпрацьовуємо по кожному комплексу щодо наповнення його базовими інфраструктурними об'єктами. Ну, от, наприклад, близенько. Ми тут спрацювали наступним чином. Знайшли клієнта, який викупив приміщення, попередньо домовились з близенько щодо того, що вони готові будуть сюди зайти. Це було ще перед, перед війною. І якраз ми повинні були здати буквально там, це приміщення передати буквально, я не знаю, там за три місяці до початку війни. Коротше, в ітогі все закінчилось добре. Ми його здали, передали. Спеціально тут були деякі речі зроблені, наприклад, оцей заїзд, за який дуже часто я в О С Б Б чую, що комусь тут якраз файне місце для паркування, а якесь погане близенько тут все це діло, коротше, собі хапнуло. Нічого такого не було, це все зробили ми як забудовник. Та, розмітку зробили не ми, але оце пониження, тут підсилення по, по бетону. І оцей розріз також теж ми зробили. Оце ж зробили ці сходи, зробили е, тут вхід, тому що на початку вхід був там. І сто шістдесят квадратів зайняло близенько. Спеціально під них ми спланували там вентиляцію, там багато чого, тому що там є власна випічка, от звідси видно. І одночасно з цим практично е, викуплено було оце приміщення, е, воно було розділено на два. Для початку нам сказали, що це друга частина, яка потрібна для розвантаження. Насправді вони одразу його розділили на дві частини. На мірамід, це тут м'ясо, і напої та тютюн. У них є окремі входи, але по факту вони з'єднані між собою, і в цих приміщеннях єдиний простір.
Оце друга базова річ, яка після близенько а, наповнила наш об'єкт. Є ще отут один, один комерційний об'єкт, який виник в самому також кінці. Так само ми внесли зміни і додали оцей окремий вхід. Тут приміщення невеличке, потенційно це якась е, невеличка кав'ярня. А, далі це прибудований паркінг. Йдемо далі. Потім по комерційним приміщенням. Тут у нас ціла епопея вийшла з третьою секцією. Нагадую ще раз, тут земля повинна була бути десь на рівні зараз моєї голови. А, шановні панство з фруктової алеї, які, як на мій погляд, давно повинні були зробити тут дорогу, а, попросили дуже слізно опустити нулі, тому що вони не захотіли зробити тут, я так розумію, паркінг, вони захотіли зробити комерцію. Паркінг, на паркінгу багато не заробиш, на комерції буде більше. Вийшла така історія. Отака от історія вийшла. Тому ми, нам прийшлось тут понизитись, але, в принципі, цей пандус тут завжди був. Єдине, чого тут не вистачає, не вистачає, тут були запроєктовані сходи. Були запроєктовані сходи, ми їх не виконали, і зараз велике питання, як їх виконати, бо по тому проєкту, по якому він намальований, там дві перехідні площадки. А на куті там у нас косметологія, це приміщення поки що не запущено, тут приміщення архітектурне бюро, а тут дитячий садочок. От щодо дитячого садочку, поки я там буду обходити приміщення, які належать місту, місто поки що ніяк не, скажімо так, не розбереться з тим, що там розташувати, тому що була і, і дитячий садочок був, і амбулаторія, нібито зараз кінцевий варіант – це амбулаторія. Оце дитячий садочок, господи, як же ж він називається, забуваю завжди. М-м- зараз, зараз, зараз. Щось там про кроликів. От, а, про кроликів це Lucky Kids. Точно кролик намальований, чи кролик, чи заєць, я думаю, кролик. А, дитячий садочок. По цьому дитячому садочку також була ціла епопея е, щодо того, що м, чи будуть вони користуватися е, е, спор... дитячим майданчиком, та, в принципі, і спортивним, і, я думаю, не заборониш. І виход вони зробили в, е, в, господи, в коридор, всередину, в житлову частину. По нормах заборонено пересікатись. Ніякі там е, такі речі, як е, це пожежний вихід, все це діло ніяк не виправдовується. Тому е, по правильним той вихід треба е, Закрити, заборонити ним користуватися. Але заборонити користуватися дитячим майданчиком, я думаю, що практично неможливо. Як варіант, я не пам'ятаю, чи пропонував, чи не пропонував, я зараз скажу. Варіант можна було зробити такий: якщо дитина з цього будинку, то, наприклад, умовно вона платить там, умовні там одинадцять тисяч гривень чи дванадцять тисяч гривень. Якщо будин... дитина з іншого будинку, то вона платить, наприклад, тринадцять тисяч гривень. І різницю або половину з цієї різниці окремо оплачує цей дитячий садочок на О С Б Б, таким чином, як нібито а, за, а, як це називається, а, господи, за амортизацію а, по відшкодуванню того дитячого майданчика. Якщо дитина е, тут живе, вона в будь-якому разі ним буде користуватися, тому нема сенсу з неї додатково брати плату. Якщо дитина з іншого комплексу, то дійсно там, можливо, це було би правильно. Е, Студія краси, по-моєму, це е, четверта у нас студія краси. Якщо рахувати косметологію, це п'ята. Так, ну, рахуємо з цієї сторони: косметологія, студія краси. Е, Дизайн, як на мене, суперовий. Е, Розташування трошечки важкувато його знайти. Я думаю, що все працює по запису. Ну от, можете подивитися там по дизайну, я не буду заглядати в вікна, але от по дизайну мені тут дуже сподобалось, виглядає, ну, на сто п'ятсот мільйонів. Оце то, що у нас місто взяло, чотириста квадратних метрів, тут триста з чимось з них знаходяться, просто стоять. От, от що я кажу, коли нема хазяїна. Коли людина сама володіє, платить за це податки, сама людина, вона швиденько знаходить, як це використати. Коли власник держава, ну, вже два роки за це платиться просто там комуналка і все таке інше. Воно стоїть холодне, не опалюється, людям з другого поверху не так, ну, скажімо так, комфортно, як могло би бути, якби вони були запущені. Ну, коротше, ця епопея, ну, вона буде, я не знаю, через скільки років наша країна перейде до такого хазяйського користування такими, е, е, такими речима. Так, це кутове приміщення, воно взагалі-то було на початку саме цікаве. Чому? Тому що з цієї секції ми почали будувати. Тут у нас було умовне перехрестя. Там вже був будинок атошників, там не було нічого, там були кооперативи атошників, які потім стали, коротше, аурумом. Ну, так, без коментарів щодо цієї ситуації. Це перехрестя було потенційно дуже цікавим, але пізніше, коли розпочала будуватись фруктова алея, ширина дороги з тої сторони вже визначила, що та дорога, якою я почав іти, вона повинна була бути набагато ширше. Там зараз по, по обидві сторони стоять автомобілі, і тому вона буде більш цікава. Але оці приміщення, оця лінія, вона була викуплена перша, тому що тут людям було зрозуміло, що вони приїжджали на асфальт, вони розуміли, як плюс-мінус це буде, а то вже журавель в небі, який, якого, в який ніхто не вірив. От перше, хто було, це Близенько, які чітко зрозуміли по генеральному плану міста, як це буде виглядати. Тут у нас знаходиться салон меблів, тут дивани, щось таке.
Е, якщо чесно, не заходив, не питався. Тут у нас е, зоокрамниця з кавою. Також було багато питань щодо того, що тут столики стояли чи не стояли. Ну, як на мене, це непогана річ, коли е, створюються такі простори, е, хоч вони і комерційні, але де зручно посидіти, тим більше, що, ну, тварини це, ну, на них, скажімо так, до них мало уваги дуже часто приділяють архітектори, і от такі е, комерційні приміщення, які тут е, починають працювати, я навпаки їм би давав би зелене світло, і ці столики я б навпаки, ну, все ж таки тут роз, дозволив би розмістити. Потім у нас іде знов салон. Е, о, перепрошую, це Макарун Хаус, забув. Тут у нас був колись салон, зараз тут Макарун Хаус, тут роблять макаруни. Е, діабет вошел в чат. Е, тим, тим, хто любить солоденьке, я думаю, що буде приємно. Так, це приміщення у нас також належить місту, з ним така ж сама історія, оце от там сімдесят квадратів додатково, які чотириста е, квадратів, згідно м, тих містобудівних умов ми їм передали. Потім тут у нас, наскільки я пам'ятаю, тут салон краси, тільки, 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 тільки тут зараз закрито. Це перший магазин, який тут відкрився. Спочатку того стола не було. Це перший магазин, який тут відкрився, який працював, коли там почалась війна і все таке інше. Це також щось пов'язане з косметологією. Якщо чесно, от погано пам'ятаю, що тут знаходиться. Потім, це теж один серед перших відкрився медичний центр. Тут, от бачите, весь перелік консультацій: невропатолог, дитячий, лор, лор дитячий, педіатр, терапевт, кардіолог, реабілітолог. Це клієнт теж один з перших, досить приємна людина. Тут у нас поки що робиться ремонт. Це у нас теж придбав клієнт в оренду, шукав довго, кого сюди запустити. Сюди запустили Aurum Lounge, точніше їх відділ продажу. Отак от, білий шоколад. В білому шоколаді знаходиться відділ продажу Аурума. Ну, таке теж буває. вісімдесят четверте відділення нової пошти. Це сама складна епопея, яка тут була, бо це вже було принципіальне діло, бо я маю вплив на власника цього приміщення, і він якраз теж потрапив в військове положення в час, і коли йому треба було це здавати. І ми трошечки напряглись, знизили ціну і запустили сюди е, нову пошту. Це теж, ну, трошечки прийшлось попрацювати з е, деякими девелоперами, назвемо їх так, бо ріелторами я язик не повертається їх назвати. Це серйозні люди, які так непогано відпрацьовують свої гроші.
Е, вісімдесят четверте відділення, воно приїхало з Малоголосківської, цікава історія, там була, е, не можу розказувати всі деталі, тому що все ж таки це таємниця комерційна, але, ну, скажімо так, через жадібність. А сюди воно переїхало, спочатку тут було погане завантаження, бо мало хто знав, що воно тут є. А, але от як тільки закрилося це відділення, господи, як воно називалося, шістдесят дев'яте, по-моєму, чи дев'яносто перше, я вже не пам'ятаю, яке отут внизу було на Юрія Липи, номер не пам'ятаю, як тільки воно закрилося, тут зараз у нас просто аншлаг. Потім оце комерційне приміщення, теж один з перших клієнтів наш купив. Він, якщо чесно, теж так, знаєте, незрозуміло, як на мене ставився до його здачі, що з ним робити. Зараз по цьому приміщенню працюють, і я не хочу говорити, там, не хочу наврочити, але може таке бути, що найскоршим часом у нас тут з'явиться аптека. Потім... Добрий день. Це у нас буде стоматологія. Це перша комерція, яка придбалася в третій черзі. Ми її продали на... Тут був такий захід, господи, як він називався, Новобудову Про його проводили на арені, коли зібрали всі девелопери і пропонували свої об'єкти. До нас підійшла дружина там одного стоматолога, і ми почали переговори і дійшли до того, що от вони придбали це приміщення. Там були коломийки з цим приміщенням, з е, різними там архітектурними рішеннями. Вони придбали його в двох рівнях, е, теж цікаво. От зараз спущусь, зараз вам покажу. У нас там внизу ще будуть два приміщення, можливо, там у нас з'явиться ще фітнес-центр. Ось в них тут є вхід от окремий чи додатковий. У них центральний буде там зліва між четвертою і шостою секцією. Це і додатковий вхід, там буде якийсь навчальний центр, там різні такі цікаві там приміщення, завдяки яким це не буде проста стоматологія, це буде там стоматологія з широким спектром надаваних послуг. От такий прохід. І е, у нас ще є входи, ну от окремий вхід в приміщення, і там ще є два приміщення в кінці, е, які в цоколі ми плануємо туди запустити фітнес. Е, якщо все вийде, то я думаю, що вже, можливо, навіть до кінця літа воно вже може запрацювати, якщо все буде ок. І це все, що я хотів сказати по зовнішній комерції, але в цьому проєкті ми застосували ще і внутрішню комерцію. От внутрішня комерція, ми довго думали, як це правильно зробити, тому що квартири з патіо в такій щільній застройці, я думаю, що це не варіант був. І ми зробили закриту комерцію, яку Як, яка вже працює. От саме цікаво, що ця комерція теж запрацювала серед перших. А, так, у нас є тут непродані приміщення, два. Ну, точніше, їх перекупила а, одна з компаній. Вон тут теж продаються. Оце тут сімдесят квадратів, на куті вісімдесят. Тут потенційно ось в цьому приміщенні буде знаходитись теж медичний заклад. Поки що не буду говорити, який. Це приміщення здається в оренду. Теж нещодавно було викуплено шістдесят два квадрати. Ці вісімдесят продаються. Потім у нас було приміщення, яке е, зняли в оренду якісь там айтішники, але поки що з'їхали. Це ось це е, два приміщення ще в оренду, але саме цікаво, от ці два приміщення в е, шостій секції. Лоліпоп манікюрний, на жаль, вони вже закриті. Е, цікавий, цікавий салон. Взагалі-то тут було, по-моєму, чи двадцять вісім, чи тридцять два, щось таке квадратних метри. Я так ближче підійду. Я не знаю, наскільки там видно. Там класний дизайн, цікаві дівчата. І ще у нас є тут одна перукарня. Це вже, по-моєму, п'ятий об'єкт, пов'язаний з красою і здоров'ям. А оця перукарня теж прикольний дизайн, закритого типу, працюють тільки на своїх. А, ну, по-моєму, манікюрний працює там, в принципі, по запису, а от е, перукар, е, дуже гарний перукар, е, працює тільки на своїх. Такий закритий варіант закритого салону. І, як на мене, це просто такий приклад того, як люди беруть і роблять. Тобто, як на мене, оце приміщення було найскладніше з ним щось зробити. Воно працює і працює не, не гірше, ніж Близенько чи Нова пошта. Це приміщення тут місце для амбулаторії приватної. Вони щось теж трошечки в них які, щось не складається, я так розумію, з ремонтом, чи з грошима, чи з чим, тому що тут є придбав, придбав терапевт це приміщення, і він ще хоче здавати два кабінети також в оренду іншим терапевтам, сімейним лікарям. В принципі, все. Оце такий огляд по комерції, що є, що стосується білого шоколаду. А, що хотів ще сказати? Хотів сказати наступне, що комерці... комерція, вона додає вартості до кожного житлового приміщення додатково, якщо вона працює, якщо вона з'являється, такі речі, як магазини, як Там та ж нова пошта, аптеки. Все це діло додає вартості до квадратного метру в комплексі. Тобто це можна оцінювати десь п'ять-десять відсотків. Дуже часто ми бачимо на деяких комплексах, не буду їх називати, в яких в приватній власності залишають собі власники компаній, залишають собі приміщення, а, і шук-, виставляють їх там по космічній ціні дві-три тисячі доларів і чекають, коли, як то кажуть, на дурака хтось купить. Да? Але в цей час їх житлова нерухомість, вона продається дешевше, ніж могла би. Чому? Тому що люди, які заїжджають, особливо той другий покупець, який так, так званий купує, кінцевий покупець, який купує в перекупа, він купує чому дорожче? Він платить за мінімальні ризики. І коли він приїжджає в якийсь комплекс і бачить чорні вікна біля будинку, це дуже погано, і це відштовхує його від прийняття рішення купівлі в цьому об'єкті. І е, дуже часто такі комплекси напівмертві, е, потім в них е, по, по, потихеньку зливаються квартири е, клієнтів кінцевих, так званих, клієнтів сімейних, і ці комплекси втрачають дуже сильно потім в ціні. Тому е, ми приділяємо увагу саме комерційним приміщенням, е, в тому числі, хотів би сказати, завтра, тридцять першого травня, відкривається близенько в Брюховичах в першій нашій черзі. От для розуміння того, як ми працюємо щодо того, щоб е, е, залучити от, е, перші інфраструктурні об'єкти е, саме тоді, коли вже вони потрібні. Тобто не так, щоб люди створювали якийсь попит на якусь послугу і через рік, два, три вона там, скажімо так, з'явиться. Це, ну, нормальний шлях, але завдяки цьому шляху вартість нерухомості не піднімається так, як це могло б бути. Тому дуже важливо для всіх, хто купує квартири для перепродажу, звертати увагу на, саме на інфраструктурні об'єкти, тому що якщо ви будете перепродавати через півроку після введення в експлуатацію, так, з податками, так, там є нюанси, але ви будете перепродавати по вже кінцевій такій вартості, наближеній до максимальної, а звертайте увагу, що є по інфраструктурі. В деталях вже пізніше, коли під кінець літа ми розпродамо а, там останні приміщення по комерції по Парксайду, я також зроблю огляд а, із дозволу всіх клієнтів, які е, захочуть про себе заявити, ми скажемо, що де буде розташовано, де там буде якісь магазини, де буде аптеки і все таке інше. А, мабуть, це все, що я хотів сказати щодо комерційних приміщень а, на прикладі білого шоколаду. Бажаю всім гарного вечора. Па-па!